Всім привіт! Готова посперечатись, що ви хоч раз зустрічали у своєму житті людей, після спілкування з якими вам ніби ставало гірше. Це міг бути або вічно критикуючий родич, або мама, яка нав'язує вам почуття провини, або маніпулятор-керівник, або друг, який нібито й не робить вам зовсім нічого поганого, але є настільки хронічним песимістом, що після спілкування з ним і на вас накочується почуття тривоги. З однієї сторони, між такими різними людьми ніби немає нічого спільного. Хтось агресивний і нападає на вас, а хтось, навпаки, постійно надміру оберігає. А хтось може взагалі вас боготворити, але бути настільки негативною людиною, що після зустрічі з ним захочеться сходити в душ і не виходити з дому ще місяць. Але всіх їх об'єднує одне – це те, що після спілкування з ними почуваєшся погано, саме тому в народі їх назвали токсичними. У цьому відео я розповім про шість правил, як спілкуватися з такими людьми, щоб розставити кордони, зменшити їх токсичний вплив на ваше життя і виходити з непростих ситуацій. Але перед цим швиденько розберемось по пунктах, за якими ознаками спілкування з якоюсь людиною стає токсичним, а саму людину ми можемо сміливо вважати токсиком. Перше – це критика і нешанобливе спілкування. Часто їхньою тактикою розмови є іронія, словесні насмішки, принизливі зауваження та навіть образи. Причому інколи ця критика може навіть подаватись через компліменти, але які скоріше є якимись образливими, ніж приємними. По типу «Вау, так чудово виглядаєш, нарешті ти нормально сьогодні одягнулась». Ну, не сильно приємно. Ставте лайк, якщо у вашому житті була хоч одна людина, яка робила вам такі чудові компліменти. Також ознакою можуть бути маніпуляції та викликання почуття провини. Хронічний негатив, коли всі розмови постійно обвиті якимсь туманом негативу. Все погано, всі погані, все жахливо, сама критика та ниття. А їх життя зазвичай це якась вічна драма. Після спілкування з такими людьми якраз і є таке відчуття, ніби з тебе дементори висосали все життя і радість від нього. Порушення кордонів так само, вони або втручаються в ваше особисте життя, або втручаються в ваш фізичний простір, або нав'язують вам свою думку. Егоцентризм, схильність до конфліктів, постійний обман, труднощі зі співчуттям до інших. І, до речі, ні, як не дивно, в цьому відео я не буду вам давати пораду «не подобається людина, не спілкуйся з нею», тому що мені здається, що якби все було так просто, і ви мали змогу просто перестати спілкуватися з людиною, ви б вже це зробили, правда? Якщо ви все ще з нею тримаєте контакт, то або у вас є якісь цінності, які сильніші, наприклад, це ваш родич і сім'я для вас є великою цінністю, і ви не можете просто обірвати контакт, або, наприклад, у вас просто поки що недостатньо якихось психологічних, моральних сил і стійкості, щоб відмовити іншій людині. Або це ваш колега і керівник, з яким ви просто маєте робити проект. І ще одна порада, якої я не буду давати в цьому відео, це порада відстоювати особисті кордони І використовувати так зване «я-повідомлення». Просто тому, що ви швидше за все це знаєте, ви швидше за все вже мільйон разів це чули, є мільйон відео про те, як відстоювати свої особисті кордони, тому я просто не хочу повторятись. Ми поговоримо з вами про дещо цікавіше. Бо є правила комунікації, які дозволять вам з однієї сторони не дозволяти токсику навіть намагатись нападати на вас, а з іншої вам не реагувати на такі напади. Тож давайте їх обговоримо, але перед цим я швидко нагадаю, що ви знаходитесь на каналі Chernyak Blog. Мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог, в якому я вивчаю і перекладаю з наукової мови на зрозумілу мову, як за допомогою знань з різних наук, будь то нейробіологія, когнітивістика, психологія, можна жити краще, ефективніше, ну і, звісно, щасливіше. І якщо ви досі не підписані на мій канал, то це саме час на нього підписатись. Спустіться трошки на своєму телефоні або комп'ютері вниз, натисніть кнопочку, щоб бачити ще більше цікавих, класних відео, які покращують життя. І наше правило один, як не дивно, не намагатись змінити іншу людину. З цього потрібно почати, тому що в цьому відео ми не будемо обговорювати, як зробити так, щоб людина менш токсично до вас відносилась. Ми будемо говорити про нашу реакцію і те, як ми взаємодіємо з іншими людьми, тому що це єдине, чим ми безпосередньо можемо керувати. Коли ви намагаєтесь змінити чиюсь поведінку, то це ви обираєте довгий і неефективний відверто шлях, тому що, намагаючись змінити чиюсь поведінку, ви намагаєтесь керувати власними негативними емоціями, щоб менше їх відчувати. Замість того, щоб напряму працювати своїми негативними емоціями, і також, щоб інші люди заздалегідь бачили ваші особисті кордони, бачили вашу цінність і не сміли її порушувати. Давайте обговоримо те, чому аргументи не працюють і чому так важко змінити думку іншої людини. Коли людина в чомусь переконана, вона в чомусь вірить, вона будує цілу картину світу, засновану на цих переконаннях, вони їй здаються логічними, і в її житті вони працюють або часто працювали. Більш того, всі оці принципи, за якими вона живе, вони для її мозку є безпечними. Її мозок такий, умовно, хм, ми жили за цими правилами і в цілому вижили, ми знаходимося в безпеці, значить ці правила правильні, а змінювати їх небезпечно. Такий нюанс, що ці їх принципи закодовані в їхньому мозку на нейронному рівні. І вгадайте що? Мозок не в змозі закодувати протилежні погляди. Більше того, для багатьох людей виклик їх світогляду сприймається як напад на їх особисту ідентичність. Вони все своє життя і всю свою особистість побудували на цьому переконанні. А ви хочете його розрушити? Це може змусити їх зайняти оборонну позицію навпаки. Це не означає, звісно, що змінити думку іншої людини абсолютно неможливо, але це дійсно вкрай складно, і це не зробиш самими лише аргументами, фактами і, як не дивно, доказами. Тож ми не можемо керувати поведінкою інших, але ми можемо керувати своєю.
Ставити межі того, як з нами можна поводитись, як з нами можна розмовляти, чого ми терпіти не будемо. Так само ми можемо мати міцну самоцінність, ну і, звісно, обмежити взаємодію з такими людьми. На цьому і сконцентруємось у решті наших порад. Правило два. Пам'ятайте, це не про вас. Який би неприємний натяк, критику, іронію ви не почули б від іншої людини, це завжди каже більше про ту людину, яка це сказала, ніж про вас. Банальний, але, я думаю, настільки класичний і абсолютно зрозумілий кожному приклад – це те, що людина, яка завжди була задоволена своїм тілом, яка взагалі ним не переймається, ніколи не комплексувала, ніколи взагалі не звертала такої сильної уваги на своє тіло, ніколи не скаже вам, що ви поправились. В неї просто немає такого тригера і такого переконання, що для того, щоб тебе любили, для того, щоб ти був цінним, ти маєш мати якийсь особливий конкретний індекс маси тіла. Хтось бачить, що ви просто живете не так, як це прийнято в його картині світу. І ця його картина світу просто трісне, якщо він, не дай Боже, визнає, що ви в чомусь праві, визнає вашу альтернативну думку. І раптом виявить, що він все життя жив не так. Тому його завдання – це погасити вас, розкритикувати, принизити. Це може бути навіть такою дуже корисною вправою. Спробуйте наступного разу, коли ви образитесь на чиїсь слова, або вони вас тригернуть, розвернути цю образу і проаналізувати, а що вона каже про цю людину, яка це сказала. Коли ви не забираєте чиїсь тригери і психологічні травми на себе, а лишаєте їх власнику, вам значно простіше не звертати увагу на ці коментарі. Навчіться не зважати на критику, яка відображає інтереси інших, а не ваші. І пам'ятайте, більшість людей, які постійно критикують інших, не менш критично ставляться і до себе. Правило три. Не беріть інший край мотузки. Без паніки я зараз поясню. Це правило – це, по суті, продовження попереднього правила і неймовірно класний інструмент, про який я дізналась від Едіт Егер, мого улюбленого психотерапевта і жінки, мабуть, всіх часів, і просто видатного психолога. Тож працює він так. Коли ви зустрічаєте токсичне ставлення до вас, не виправдовуйтесь і не захищайтесь. Бо цей напад токсичності, знову ж таки, вас не стосується. А коли ви починаєте виправдовуватись, це перетворюється на боротьбу за владу. Тобто ви зі шкіри лізете, щоб ні, таки бути правим в цій ситуації. Егер наводить порівняння з мотузкою. Коли вас хтось ображається, він ніби бере в одну руку мотузку, інший край кидає вам, ви берете той інший край мотузки і починаєте один з одним смикати її до повного виснаження. Для суперечки потрібно двоє людей, а зупинити її може одна.
Тож просто не беріть інший край мотузки. Можливо, ваша тітка, яка нападає на вас і постійно розповідає, що ви неправильно живете, просто виросла в Радянському Союзі. Вона закріпила з дитинства, що для того, щоб вижити, тобі потрібна стабільність. І що мінімальна, але стабільність значно безпечніше і краще, ніж ризик. Бо вона сама в молодості або в дитинстві постійно бачила в Радянському Союзі приклади людей, які ламали своє життя, ризикуючи. До речі, саме тоді в молодості і в дитинстві, коли формувався її мозок і неймовірно швидко і ефективно все запам'ятовував. І що ви будете робити? Лізти зі своєї шкіри, щоб намагатися їй довести, що ні, вона думає неправильно, все не так. В її картині світу все якраз так. З її боку це правда. Буквально. Чи маєте ви жити по її картині світу? Та ні. Але ви можете прийняти її позицію і не бажати змінювати. Ви можете не оборонятись і при цьому просто спокійно і впевнено відповідати, що ні, я думаю по-іншому і я спробую. Ви можете холодно висловити те, в чому ви не погоджуєтесь, і йти далі. Але коли ви не просто не погоджуєтесь, а намагаєтесь будь-що довести, що ні, ви все-таки праві, і враховуючи сюди навіть те, що ви ні, ви все-таки праві в своєму житті, то це перетворюється не на боротьбу за образу, а знову ж таки на боротьбу за владу. Один із найважливіших інструментів владнання конфліктів – припинити заперечувати правду іншої людини. Правило чотири – це інструмент так і саме тому. Я обожнюю цей інструмент. Він ідеально працює для тих, хто постійно розповідає вам, що ви неправильно живете, або критикує вас, або висміює за ваші починання, або нав'язує почуття провини. Пам'ятаємо, немає сенсу намагатися змінити думку іншої людини. Тож ми можемо нібито погодитись, але насправді то не зовсім, використовуючи фразу «так і саме тому». Наприклад, вам кажуть: «Боже, куди ти полізла в ті танці? Тебе ж взагалі не виходить танцювати». І ви погоджуєтесь, кажете «так». І саме тому я пішла на танці до дуже гарного тренера. Вона показує мені всі мої помилки і підказує, як виправити їх з професійної точки зору. Або «Слухай, ну куди ти полізла в ті блогери, розповідаєш щось в своїх тіктоках, в тебе навіть підписників то нема». І ви відповідаєте «Так». І саме тому я зараз знімаю на різні теми, щоб зрозуміти, які теми не цікавлять людей, і таким чином за допомогою проб і помилок знайти тему, яку буде цікаво розповідати мені, і людям буде цікаво, і такі відео будуть набирати перегляди. Слухай, а навіщо ти полізла ще кудись там У тебе ж абсолютно не виходить. Ну ти хоч би вже не позорилась. Так, і саме тому я пробую, тому що як я можу стати професіоналом в чомусь, не побувши перед цим новачком? Тобто, з однієї сторони, ви нібито повністю погоджуєтесь. Так, в мене поки що недостатньо досвіду, так, в мене поки що не зовсім виходить. Так, в тому, що я роблю, є багато недоліків. І от в цьому випадку зачепитись і продовжувати напад на вас буде значно складніше. Ну, ви ж погодились? Найчастіше токсики нападають на того, хто вразливий, хто буде оборонятись, з ким можна посперечатись, щоб утвердити самому собі свою владу. Я ні в якому разі не хочу сказати, що хтось там сам винний, що до нього токсично ставляться, тому що він недостатньо себе поважає. Звісно, як і з будь-яким насильством, психологічному насильстві, винний лише той, хто його чинить. Але з іншої сторони, просто спробуйте уявити якусь свою токсичну колегу або токсичну тітку поряд з якоюсь людиною, яка супер впевнена, з опорою в собі, спокійна, саме спокійна і впевнена, а не напориста. І от з іншої сторони, ви не можете уявити, щоб якийсь ваш токсичний знайомий нападав на людину, яка абсолютно чітко і очевидно має велику цінність самої себе, самоцінність. Принаймні, якщо він навіть спробує напасти, це буде єдиноразова акція, тому що далі йому буде нецікаво. Бо людина, яка очевидно має свою цінність, живе своє життя і не звертає жодної уваги на думку оточуючих. Для того, щоб критика інших людей, їхні напади і токсична поведінка мали для вас мінімальне значення, вам потрібно мати міцну самоцінність. Не плутати із самооцінкою. Самооцінка – це самооцінка. Ви оцінюєте себе по якихось критеріях, і поки ви по цих критеріях молодець, то й самооцінка висока. Самоцінність же – це тоді, коли ви знаєте, що ви цінний просто сам по собі, по факту свого існування. Вам не потрібно заслуговувати свою любов, тож той факт, що вас хтось там не схвалює, не несе абсолютно ніякої загрози для вашої цінності. Бо ваша самоцінність від цього не залежить. Так само і вона не залежить від ваших досягнень, тому коли хтось натякає, що ви в чомусь недостатньо компетентні, ви просто не зважаєте на цю інформацію. Це вас так само абсолютно не зачіпає. Але як отримати цю самоцінність? В ідеалі самоцінність наша формується в нас приблизно в три роки нашого життя. Якщо наші батьки в цьому віці показали нам в ідеалі, що ми цінні просто по факту свого існування, не дивлячись на те, хороші ми, погані, хороші в нас самооцінки, погані, ми нас люблять, і ми маємо для батьків цінність, не дивлячись ні на що, то тоді в нас формується міцна самостійність. Якщо ж все було навпаки, Відповідно, і самоцінністю буде також навпаки. Проте це не означає, що все втрачено, якщо вас виховували по-іншому. Наш мозок, він нейропластичний, що означає, що він змінюється фізично під дією досвіду. І відповідно, якщо ми будемо робити правильні дії, конкретні, які дадуть нам досвід того, що ми маємо самоцінність, то зможемо її сформувати і в дорослому віці. І у зв'язку з цим я маю для вас сюрприз. Якщо все пішло по плану, то це відео виходить на моєму каналі двадцять першого квітня, тобто в мій день народження. Я довго думала, як відсвяткувати його в своєму блозі, і вирішила зробити такий сюрприз для вас. Я постійно, і це без жартів, отримую коментарі і повідомлення в Директ, чи буде колись повтор курсу мого із самоцінності, який я робила спільно з членом Української асоціації когнітивно-поведінкової терапії і просто класним експертом і психологом Валерією Лісовою. Але коли я робила цей курс, то я обіцяла всім, що він проводиться лише один раз, ніяких наступних потоків ніколи. Але враховуючи кількість бажаючих і відгуки тих, хто цей марафон пройшов, в яких учасники писали, що вони буквально з перших лекцій починають відчувати зміни в собі, в тому, як вони сприймають себе. Змінилось навіть те, як інші їх сприймають, як до них відносяться, тому що відчувають те, наскільки ти цінуєш себе. І відгуки про те, що цінність марафону значно перевищує ціну. Тож я вирішила не проводити його все-таки знову, бо я пообіцяла, але дати можливість тим, хто не встиг минулого разу, придбати доступ до всіх матеріалів цього курсу. Доступ до всіх його лекцій, психологічних завдань, матеріалів, всього. Тож з двадцять першого квітня по двадцять восьме квітня, цілий тиждень в честь мого дня народження, ви маєте можливість отримати цю легенду. Це практичне завдання, тобто це не просто ви послухаєте лекції про те, як формується наша самоцінність і що це таке, а буквально отримаєте завдання, які допоможуть цю самоцінність сформувати. Ви будете будувати її через практику. Нарешті зрозумієте, який ви, які у вас сильні сторони, які ваші справжні бажання. І останній блок, він просто вогонь, він про те, як особистісно зростати, як не реагувати на критику, не реагувати на невдачі, бути морально стійким, робити сміливі рішення, постійно зростати. Тож прямо в цю секунду, коли ви дивитесь це відео, якщо ви дивитесь його до двадцять восьмого квітня, звісно, ви можете купити цей курс. Ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, не змінилась з минулого разу. Просто переходьте по посиланню під цим відео, одразу після покупки отримайте доступ до нього, доступ до чату, де зібране неймовірне ком'юніті самоцінних прекрасних учасників минулого потоку, і проходьте в комфортному режимі, коли вам захочеться і коли вам буде зручно, тому що доступ до матеріалів лишається у вас назавжди. А ми переходимо далі. Правило п'ять. Дистанціюйтесь. Якщо навіть попередні плани разом з особистими кордонами не працюють, то, звісно, єдиний варіант, як зменшити негативний вплив на себе, це збільшити дистанцію. Ця зміна в вашій поведінці не змінить їх, тих людей, які до вас токсично відносяться, але допоможе зменшити кількість стресу у вашому житті. Подумайте, в яких ситуаціях спілкування з цією людиною у вашому житті дійсно необхідне, і просто відмовтесь від решти контактів з нею. Обмежте решту можливостей піддатись їх впливу. І якщо ви спілкуєтесь з кимось, хто негативно впливає на вас і на наш настрій не щодня, а півгодини на тиждень, це значно зменшує стрес і додає якості вашому життю. Також, якщо ви ніколи не будете доступні, вони зможуть зрештою припинити спроби взаємодіяти з вами. Ця стратегія може бути особливо корисною і практичною на роботі, коли вам необхідно спілкуватися з токсичними колегами і ви буквально маєте багато чесних виправдань, щоб зараз з ними не спілкуватись. По типу, ой, вибач, мене дуже багато роботи, ой, вибач, мені потрібно готуватись до зустрічі. І останнє правило шість. Будьте завзятими, не пасивними чи агресивними, чи пасивно-агресивними. Коли ми агресивні, то вирішуємо за інших. Коли пасивні, то дозволяємо іншим вирішувати за нас. А коли пасивно-агресивні, то перешкоджаємо іншим вирішувати за себе. Коли ж ви асертивні, то ваша манера спілкування – це... Коли ж ви асертивні, то ваша манера спілкування – це робити заяви. Якщо ви цілісна особистість і доросла людина, то не мусите питати чийогось дозволу, щоб щось зробити, або якось одягнутись, або якось себе поводити. Просто оголосіть: я збираюсь зробити це. Мені подобається одягатись так. Ні, мені подобається саме ця професія. Просто надайте людині потрібну інформацію і сюрприз, можливість мати власну думку з цього приводу, навіть якщо вона вам не подобається. Це допомагає прийняти інших такими, якими вони є, а не такими, якими вони мають бути згідно з ваших очікувань і правил. Адже якщо ви понад усе намагаєтесь змінити думку іншої людини, щоб вона мислила і діяла так, як вам буде комфортно, так, як ви вважаєте правильним, то чи дійсно лише ця людина тут токсична? Одна справа – це обмежувати поведінку, яка вас відверто ображає і приносить вам негатив, погіршує якість вашого життя. Інша – намагатись контролювати думку інших людей. І пам'ятайте, якщо нічого не працює і є можливість, розривайте токсичні стосунки. Як можна обірвати токсичні стосунки? Можу порекомендувати вам три варіанти, як це може бути. Перше, скажіть людині прямо, що ви вирішили перервати ваші з нею стосунки і перерахуйте причини.
Другий варіант – це допомогти цим відносинам самим по собі повільно зникнути, просто все рідше і рідше спілкуватися з цією людиною. І третій – це, звісно, негайно припинити спілкування, особливо якщо спілкування з цією людиною є супернасильним і загрожує вашій безпеці. У вас одне життя, і перед його завершенням, думаю, було б дуже неприємно виявити, що ви витратили на боротьбу з чиєюсь токсичністю часу більше, ніж на проживання цього життя і на приємні моменти в ньому. Дякую! На сьогодні це все. Дякую, що подивились це відео. Я буду рада бачити вас в каналі і в чаті нашого марафону самоцінності. І ще побачимось!